В Южненській громаді в зв'язку з відключенням електроенергії змінився графік роботи навчальних закладів. Дистанційне навчання в школах стало неможливим через одночасні відключення в різних мікрорайонах. Процес очного навчання не переривається, кажуть в управлінні освіти. Але в школах розглядається можливість додаткових занять по суботам для більшого охоплення навчальної програми.
Відсутність світла – це ну, для всіх погано, але для закладів освіти це взагалі такий колапс, тому що ми повністю, ну, можна сказати, в якийсь момент припиняємо свою роботу. Що стосується шкіл, то тут, звичайно, очне навчання ми проводимо в повному обсязі, так як воно і було. Намагаємось створити все-таки дітям умови, щоб вони могли навчатися. Що стосується дистанційного навчання, тут виникають дуже великі проблеми саме через те, що, по-перше, відключають почергово різні райони, по-друге, на велику кількість часу. І зараз ми поки що не можемо налаштувати цю роботу. Ми, вчителі, звичайно, залишають відеоуроки, залишають завдання, але все одно це не те навчання, про яке ми говоримо. Відбудеться нарада з директорами, де ми все-таки будемо думати, яким чином нам трішечки може змістити канікули, може якось відпрацювати. Деякі школи у нас працювали до цього моменту і по суботах теж, тому вони раніше підуть на канікули і, наприклад, підуть на канікули в середині грудня і повернуться з канікул вже аж наприкінці січня. І якщо будуть такі діяти віялові відключення і буде важко нам проводити уроки, то, в принципі, ми готові і другий семестр працювати по суботах для того, щоб пізніше вийти з канікул і все-таки відтягнути цей час.
Дитячі садочки також вимушені змінити умови роботи. В понеділок, двадцять першого листопада, відбулась нарада керівників дошкільних закладів. Там вирішили, що кожен буде застосовувати індивідуальний графік роботи. Через відсутність світла в садочках немає можливості харчувати дітей, тож деякі не приймали дітей в цей день.
Вчора ми абсолютно не були готові до того, що ми не зможемо переключитися на другий від. Раніше, як коли відключалося, відключалася електрика, ми переключали заклади на другий від і абсолютно безперешкодно працювали. І деякі мешканці могли бачити, що у них світла немає, а в закладах освіти світло є. Цього разу ми не змогли переключитися на другий від. І, по суті, вчора три дитячих садочка, це перший, четвертий і третій, не змогли прийняти зранку дітей.
В більшості дитячі садки тепер зустрічають дітей з восьмої до дев'ятої ранку і відпускають до тринадцятої години. Про роботу продовжених груп кожен заклад також визначається окремо. Наприклад, в садочку «Теремок» вирішили продовжувати роботу до сімнадцятої години.
Порадившись зі своїм колективом, ми прийняли такий графік роботи.
Приймаємо дітей з восьмої години ранку до дев'ятої години ранку, але ж кожного ранку з семи годин є черговий педагог і може прийняти цих дітей батькам, яким конче потрібно йти на роботу, і чергує черговий працівник і приймає таких дітей. Діти приходять до дитячого садка, садка уже поснідавши. Далі проходить звичайний навчально-виховний процес. В садку тепло, затишно, тому в нас великі вікна, тому їм видно і педагоги проводять згідно розкладу навчально-виховний процес. Також у нас організована друга половина дня. Це діти старшого дошкільного віку мають право приходити до дошкільного закладу. У нас їх багато, у нас чотири групи, де з ними проводиться гурткова робота. Ми надіємося, що якщо з понеділка дадуть стабільний графік відключення електроенергії, ми будемо харчувати дітей. Працівники харчоблоку готові змінити свій графік роботи. Вони і так виходять на шосту годину ранку, ми можемо вийти і на п'яту годину ранку для того, щоб приготувати і сніданок, і обід. Тільки стабільний графік, і ми знову будемо харчувати дітей.
Не дивлячись на відключення світла, в освітніх та виховних закладах немає проблем з опаленням та водопостачанням, повідомляють в управлінні освіти.
Добрий день.
Героям слава!
Южненські волонтери доставили на Херсонщину гуманітарний вантаж. Більше трьох тонн продовольчої провізії, зібраної в Южному вісімнадцятого листопада, отримали мешканці села Киселівка. На відео, яке відзняли волонтери, люди зустрічають та шикуються в чергу за харчами. Крупи, консерви, макарони, олію волонтери видавали, зупиняючись від будинку до будинку. Як розповідають волонтери, у прифронтових селах Херсонщини залишилися в основному люди старшого віку.
Люди дуже виснажені, люди дуже, можна так сказати, голодні. Було багато часу проведено під окупацією. Ми почали роздавати допомогу, і навіть люди з другого краю села вже були, знали, хоча не було ні зв'язку, нічого. Люди вже знали сарафанне радіо, так розійшлося. І ми все роздали, всі набори в одному селі. Ще по дорозі ми трошки роздавали теж людям там Посад Покровське, але це село більш було розбите і там дуже мало було людей.
Загалом доставлено майже двісті п'ятдесят пакунків, серед них і набори для сімей. Жінки з малими дітьми в невеликій чисельності залишаються проживати на звільнених територіях. Приїзду вантажівки з допомогою дітвора раділа, адже для них, як зазначають волонтери, теж були невеличкі подарунки.
Ми подумали, що без солодощів нікуди, і купили за е, ну, якісь кошти там залишились, е, ми доклали свої кошти і купили, купили снікерси, е, цукерки, е, були також браслетики, е, ну, такі для, для підлітків. Е, і там з такими, е, ну як, не малюнками, а такі картки, там е, щось було написано таке. Чесно, ну, аж до, до сліз, бо е, коли е, не вистачило продуктових наборів, і е, дівчина, ну так, вона підбігла, ну, підбігла і розстроїлась, а, а в мене залишилось у кишені два снікерси і цей браслетик. І я таку, я такий думаю, оце це от для неї якраз. І ми вже зачиняли машину, вже люди розходилися, і я її доганяю і кажу, це тобі, це від нас, від міста Южне, від мешканців, ми з вами. І вона так трошки прослізилась, обняла мене.
Гуманітарна поїздка до Херсонщини не відбулася, якби не допомога небайдужих мешканців, волонтерських штабів та благодійних фондів. Група южненських волонтерів не зупиняється та продовжує збір продовольства для жителів прифронтових сіл.
Збір триває і будемо їздити. У нас ще є кошти на декілька поїздок, ну, кошти на декілька заправок. <laughs> От, і ми будемо ще їздити, возити туди. Тому, хто хоче долучитися до цього збору, може прийти в школу імені Чорновола, принести якісь продукти, все підійде.
Ми, е, жителі Киселівки, дуже вдячні вам, волонтери, за те, що нас піддержуєте у таку тяжку годину. Ми вам дуже е, низький уклін, усім вам.
Це зайве, це зайве, це зайве, це зайве, це зайве.
І здоров'я, і благополуччя. Все. Все. Все, дякую.
Окрім допомоги мешканцям Херсонщини, волонтери доставили допомогу та дитячі малюнки для військових.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Громади пропонують роботу. В Южному відбувся районний ярмарок вакансій. Десятки шукачів роботи двадцять другого листопада мали можливість дізнатися про наявні вакансії. Южненська філія служби зайнятості представила можливості працевлаштування. Серед них навчання новим професіям та відкриття власного бізнесу.
Спілкуючись з роботодавцями, все ж таки за цей рік у нас більше п'ятисот вакансій було зареєстровано в нашій Южненській міській філії. Тому було з чим робити, працювати і було що запропонувати нашим шукачам роботи. Тому от більше трьохсот наших шукачів роботи ми на сьогоднішній день працевлаштували в цьому році. І ці шукачі роботи, які шукають роботу і представляють себе на ринку праці серед той, ну, тої кількості, що сьогодні є, вони розуміють, що це сьогодні це дуже важко і кропітка робота. Шукати роботу – це важка, кропітка робота.
Міжрайонні ярмарки вакансій проводитимуть по всій Одещині. Через війну зросла потреба працевлаштування переміщених осіб, зазначила представниця воєнної адміністрації.
Потребують е, наразі дуже багато. В нас тільки в Одеському районі вже переїхало більше вісімдесяти тисяч в Одеський район внутрішньо переміщених осіб. Із них є відповідно певна кількість багато безробітних, є пенсіонери, особи з інвалідністю, родини з дітьми, але тим не менш великий відсоток у нас залишається тих безробітних, які наразі ну, дуже потребують вирішення цього питання, навіть якщо є підтримка держави, є фінансова виплата е, таким родинам, які перемістились, але тим не менш для більш комфортного життя в кожній громаді потрібно, треба ще знайти себе, інтегруватися, працювати.
Наявні вакансії представили більше двадцяти роботодавців з Южненської та сусідніх громад. Керівники підприємств розповіли про умови роботи у своїх колективах. Працевлаштування пропонували заклади та управління Визирської та Чорноморської громад.
Вакансія в нас педагог-організатор. Людина повинна бути з педагогічною освітою, це зрозуміло. Підходила людина, яка раніше, ще в дев'яностих, правда, роках, напрацювала по спеціальності цій. Зацікавилась, поспілкувалися, буде людина вирішувати. Тим більше, що ми можемо дещо довантажити, а так як громада досить таки самодостатня, перспективна, є перспектива розвитку.
В мирний час то багато є вакансій, був розвиток підприємств. Наразі він трошки призупинився, але все одно є підприємства, які потребують вакансії. Деякі підприємства, які повинні, повинні сьогодні були тут присутні, вони вже на, ці, на, на, тій, на минулій неділі вже набрали кадрові, кадр, кадрових працівників. Ми разом співпрацюємо, і у нас повсякденно є вакансії. Так що всіх запрошуємо до нас, у нас є робочі місця.
Наявні вакансії пропонували підприємства різних форм власності. Для шукачів роботи також представили можливість професійного навчання.
Мы работаем на базе логистической компании, обучаем по направлениям международная логистика, экспедирование грузов, внешняя торговля, экспорт, импорт, менеджер, работа с моряками, это то, что касается крюинга, подготовки крюинг-менеджеров. В принципе, мы в основном, наше направление – это транспортный сектор. В этом мы работаем, в этом мы профессионалы. И сегодня огромная кадровая дыра, которую мы закрываем за счет подготовки новых специалистов и, соответственно, удовлетворяем запрос работодателя и а, тех людей, которые к нам обращаются с целью поиска работы.
Комунальне підприємство пропонувало вакансії прибиральники території, озеленювачі і бухгалтер. На даний час це у нас вже друга е, зустріч, яку нас запросили центр зайнятості. І є положительний результат, дуже багато людей к нам обращаються. На даний час всі інтересуються зарплатньою, тому що на даний час ми бачимо, що много підприємств стоять і не роблять, і у нас зарплатня стабільна.
На ярмарок вакансій запрошували не тільки переселенців, а й усіх мешканців громад, що потребують працевлаштування. Однак фах декотрих запропонованих вакансій вимагав спеціальної освіти – лікаря чи педагога.
Я ищу работу, которая более-менее соответствовала бы.
Хто ви за фахом?
Вообще у меня много профессий. То есть я ос- основная последняя, я столяр-мебельщик, работаю в порту. То есть, ну, при этом как бы я з- закончил а, Одесский державный университет. С- э, То есть я магистр э, землеустроитель, геодезист, получается. То есть, в принципе, я и преподавателем могу, там, математики <laughs> или географии работать, но просто м, такие профессии, что вот все-таки работа с детьми, это, ну, надо уметь, в общем. То есть ос- ос- это особая работа, я даже не рассматриваю.
Освіта вища, бухгалтерія. Ну, що, зараз в Чорноморському. Ну, може, пішла б на любу. На місці, щоб не їздити, то що не місцева, то що не знаю, як добиратися, куди і що. Пішла б у любе, пішла б і продавцем би. Ну, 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 що. Ну, там же маленьке містечко, воно ж. То вже місця зайняті.
Та яка вже попадеться? То, що вже стільки стоїм, ну, вроді роботодавці і є, і все, а такої основної роботи, те, що ми маємо дипломи, немає. Я сама з Херсонської області, і оце, ну, що знайдемо, то знайдемо. Сподобався Вілмар, будемо там пробувати. Ну, а куди?
А хто ви за фахом?
Я вчитель початкових класів, но такої професії, як тут, я собі не знаходжу. Так що, якщо скажуть вчитися, то куди діватися? Будемо вчитися.
В кінці роботи на учасників ярмарку вакансій чекав невеликий подарунок. Зареєстровані шукачі роботи отримали термос від координаційно-гуманітарного штабу Южненської громади.